В шкільному віці, коли період літніх канікул підходив до свого завершення, я завжди не хотів наближення вересня, бо це означало нові 9 місяців уроків в школі з вчителями з Макіївки. Деякі з них зараз знаходяться на Миротворці, тому можна уявити якість і цікавість освіти. Але було дещо, що давало надію позитивно дивитися на календар, адже в противагу школі в цей самий час починався новий сезон Єврокубків, де на вагу золота були поєдинки українських клубів в Лізі чемпіонів. Лише одного разу за все 21 сторіччя, а саме в сезоні 05-06, ми не були учасниками групового етапу найпрестижнішого клубного турніру Європи. Вся осінь для мене – це очікування наступного туру і прорахунки, що нам треба для потрапляння в Євровесну. На жаль, за весь час перебування в школі з осені 2000-го по весну 2010-го я так і не став свідком виходу «Динамо» чи «Шахтаря» хоча б в 1/8 ЛЧ. Частіше приходилось миритися з втраченими очками через пропущені голи на останніх секундах або програш позиції через додаткові показники. Так, був сезон 2008-2009 з феєричним «Металістом» та «Динамо» та тріумфом «Шахтаря», але все ж Кубок УЄФА та Ліга чемпіонів занадто різні речі, які сприймаються по-різному. Ліга чемпіонів – місце для еліти, великих бюджетів, найдорожчих футболістів світу. А Кубок УЄФА чи Ліга Європи – це ніби компроміс для тих, хто мітить в ЛЧ, але не дотягує. Звісно, ЛЄ – це також гарна платформа для клубів заробити додаткові гроші та досвід, але прірва між турнірами колосальна. Минулого сезону призові на учасників Ліги Європи склали приблизно 465 мільйонів євро, в той час як учасники Ліги чемпіонів розділили між собою трішки більше 2 мільярдів євро. Та й для більшості самих футболістів і вболівальників саме вухастий трофей є апофеозом успіху та самореалізації. Взяти, наприклад, Джанлуїджі Буффона. Людина – чемпіон світу, десятиразовий чемпіон Італії, брав Кубок УЄФА, але всі останні роки його кар'єри в Юве чи то спроба в ПСЖ були з надією, що нарешті йому підкориться цей турнір, адже в Буффона аж 3 програних фінали. Але італієць завершив кар'єру, так і не вигравши жодної ЛЧ. І хоча він каже, що йому все одно, що він не тріумфував там жодного разу, багато хто погодиться, що цей факт робить кольорову картину його успіхів в футболі трішки сірішою. І от на носі старт нового сезону, в якому новим Буффоном, проте ще молодим, я б вважав Мбаппе. Думаю, найбільше уваги буде саме до нього і до Реалу. Чи зможуть вони захистити титул і чи нарешті француз візьме першу ЛЧ. Але це вже питання всього сезону, а перед самим стартом я б запропонував поговорити про новий формат турніру, адже нарешті на календарі 24-25, що означає введення великих змін, і Ліга чемпіонів восени буде зовсім не такою, до якої ми звикли. Яким буде новий формат? Які взагалі були формати розіграшу цього трофею? Як зміняться призові? Загалом все, що стосується нового сезону і його розвитку в минулому, зараз обговоримо. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо.
Почати пропоную з основної зміни, до якої треба нам буде звикнути. Тепер замість групового етапу, який складався з 8 квартетів, основний раунд буде загальною лігою. Це буде турнірна таблиця з 36 команд, одна здоровенна, до якої наше око ще тільки звикатиме. Так як «Динамо Київ» ще тільки виборює собі путівку в цю лігу, то пропоную розглянути новий формат через майбутній виступ «Шахтаря», який там забронював собі місце. Тож всі 36 команд будуть поділені на 4 кошики. Вже 100% донецький клуб опиниться в другому кошику, і якщо раніше в нього було по одному супернику з кошиків 1, 3 та 4, з якими він зіграв би одну домашню гру та одну на виїзді, то зараз їх очікуватиме одразу 8 різних суперників, з якими не буде матчей відповідей. Це буде два суперники з кожного з 4 кошиків, з 4 ігри вдома, з 4 іншими виїзні матчі. Якщо раніше груповий раунд встигали відкатати до нового року, то в лізі 7 та 8 тури відбудуться в січні, причому всі ігри останнього туру почнуться одночасно. Те, що так не подобалося мені у часи школи, а саме довга пауза між групою та Євровесною, тепер скоротиться до всього 2 тижнів. А тепер про Євровесну. Частіше за все, Євровесна після ЛЧ для українських клубів була у вигляді переведення з ЛЧ до Ліги Європи. Тобто в групі з 4 місць вистачало фінішувати не останнім, щоб вийти в наступний раунд. Перші два крокуєш далі по ЛЧ, третя позиція ЛЄ. З цього сезону перебратися в Лігу Європи можна хіба що не подолавши кваліфікацію до основного раунду ЛЧ. Як от Партизан програв «Динамо», а тепер вже встиг програти перший матч у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Але якщо ти потрапив до основного раунду Ліги Чемпіонів, оцієї ліги з 36 команд, тут вже назад дороги нема. Ніяких путівок до Ліги Європи навесні не буде. Як же ж будуть визначати? В принципі, доволі легко. Пізно ввечері 29 січня ми матимемо остаточну турнірну таблицю, де кожна команда зіграє вже свої 8 поєдинків. Команди, які посядуть позиції з першої по восьму, отримують путівку до 1/8 фіналу ЛЧ. Тобто це те ж саме, як вони рік тому могли виграти в квартеті. Колективи, що займуть місця з 9 по 24, відправляться на додаткові стикові матчі. Ці 16 команд розіб'ються на пари, і для кожної пари буде лише одна путівка до 1/8. Саме ось ці матчі нас чекатимуть за 2 тижні після останнього туру загального етапу. Ну а далі з березня на нас чекає звичний формат плей-офф з фіналом 31 травня на Альянс-Арені в Мюнхені. Тобто, якщо загалом, то цей розіграш стане набагато більш непередбачуванішим і дуже щедрим на матчі. Для тих, хто спостерігає за ЛЧ 5 чи 10-15 років, для них це може бути серйозним потрясінням і питанням, для чого міняти те, що було майже незмінним все їх життя і працювало без збоїв. Відповідь проста.
Гроші. З того формату, до якого ми звикли, УЄФА витиснув максимум прибутків, які тільки можна було. Але учасники їх турнірів хотіли більше і більше, через що і піднімалося питання створення суперліги, яка була б незалежна від УЄФА. І оцей новий формат – це своєрідний компроміс, бо цього року суперматчів повинно стати більше, адже раніше командам з першого кошика треба було грати в групі проти команд з нижчих кошиків. А цього року у умовного Реалу чи Ман-Сіті вже на стадії основного етапу буде дві гри проти когось з кошику номер 1. І що ще важливо, це буде не просто дві гри, а саме два різних суперника, тобто матчі будуть на будь-який смак. І якщо в квартеті умовна Баварія за один-два тури до фінішу вже бронювала собі вихід до 1/8, то тут багато чого буде залежати не тільки від твоїх виступів, але й від суперників, з якими ти навіть не грав очних зустрічей. Більша кількість матчів і частіші двобої грандів позитивно впливають на бюджет турніру. Починаючи з цього року, кожен учасник Ліги чемпіонів має шанс отримати дуже непогані призові за виступ у турнірі. Так, тільки потрапляння до основного раунду приносить кожному з 36 учасників по 18 мільйонів євро, що на 2,7 мільйони більше, ніж роком раніше. Причому сума саме за потрапляння в групу майже не мінялася з сезону 18-19. Різниця була в 300 тисяч, а тут за один рік майже на 3 мільйони підняли. Але грошові компенсації мотивуватимуть і по ходу турніру показувати гарні результати. Приблизно 2 мільйони клуби отримуватимуть за кожну перемогу на стадіях ліги, 700 тисяч за нічию, а поразка не принесе в бюджет команди нічого. Вихід до 1/8 – це приблизно 10,5 мільйонів, чвертьфінал 12 мільйонів, кожен з півфіналістів отримує по 14,5, той, хто в фіналі зазнає поразки, ще плюс 19,5, а тріумфатор ЛЧ 24-25 за свою перемогу на Альянс-Арені матиме призові в більш ніж 24 мільйони євро. І це тільки за самі матчі, а окрім них там цілий ряд ще додаткових бонусів і варіантів заробити для клубів. Тому, якщо боротьба в Лізі чемпіонів була серйозна і щільна, то тепер ставки стали ще вищими і команди в теорії викладатимуться ще більше. А це може зробити футбол ще більш привабливим для глядача. Хоча це поки в теорії і не виключено, що у нововигаданому форматі будуть якісь непродумані або незручні моменти, які змусять знову робити маленькі чи кардинальні зміни. Бо це останні два десятки років ми знали ЛЧ як сталий монолітний проект, але турніру наразі майже 70 років, і за цей час його реформували як дрібними змінами, так і фундаментально. Нагадаю, що перший розіграш відбувся в сезоні 55-56, а одним з ініціаторів створення в Європі турніру, де гратимуть найкращі клуби з різних країн континенту, був тодішній президент Реал Мадрид Сантьяго Бернабеу. І якщо Реал одразу відчував, що в новостворених змаганнях треба брати і перемагати, щоб зараз от бути найтитулованішими, то до деяких колективів тільки з часом прийшло розуміння, що це і для чого. Наприклад, у вже згадуваному сезоні 55-56, першому розіграші тоді ще Кубку європейських чемпіонів, було лише 16 учасників. 16 кращих команд Європи мали вирішити, хто з них найсильніший.
Однією з них мав стати лондонський Челсі. Вони навесні 55-го вперше в своїй історії стали чемпіонами Англії і мали можливість наступного року ще й стати першими в історії власниками вухастого трофею. Але футбольна ліга Англії дотисла синіх знятися з турніру через нібито дуже складний графік, і Челсі змушені були погодитися. Замість них путівку свою отримала польська гвардія з Варшави. Московицьке «Динамо» також розглядалося до участі, але їх не взяли через, як зазначається, поганий клімат. Тобто, скоріш за все, мова про болота. Взагалі, через брак інфраструктури інколи клуби обирали по сучасності споруд. Після того, як шотландський Абердін знявся зі змагань в тому ж першому сезоні, його місце відвели Гіберніану, бо тільки в них в Шотландії на стадіоні були встановлені прожектори. Формат тогочасного турніру був максимально простим. 16 команд у плей-офф, тобто 1/8, далі чвертьфінал, півфінал і фінальна гра. Поступово кількість учасників виросла до 32, збільшивши просто сітку турніру на один раунд. Саме в такому вперше в Кубку європейських чемпіонів потрапило київське «Динамо». Їм одразу ж в суперники випав свіженький володар Кубку. «Селтік» став найсильнішим клубом Європи в сезоні 66-67, але динамівці пройшли шотландців, проте в наступному раунді поступилися польському «Гурніку» і вилетіли. В сезоні 70-71 вперше в Кубку європейських чемпіонів запровадили проведення серії післяматчевих пенальті, адже до цього нічийні результати призводили до процедури підкидування монетки. Але історичним став початок 90-х років. Футбол ставав не тільки популярнішим, але й все краще монетизувався. Доходи клубів та ліг зростали і на перший план вийшли не тільки спортивні інтереси, але й прибутки. Президентові Мілану Сільвіо Берлусконі був до вподоби Єврокубок і можливість в ньому заробити додаткові гроші, але не подобалося, що оцей формат плей-офф не дає права на помилку. Хотілося якось так змінити, щоб сильніші клуби з більшою вірогідністю проходили як можна далі по турніру. Так з'явився формат групового турніру з квартетами, де гранд, програючи аутсайдеру, ще має шанси відігратися в матчах з двома іншими суперниками і не втратити путівку в наступний раунд. Точніше, путівку в фінал. Вперше груповий етап пройшов в сезоні 91-92. Це був останній розіграш перед тим, як турнір змінив назву з Кубка європейських чемпіонів на Лігу чемпіонів. Кількість учасників залишилася незмінною – 32. Вони спочатку розбилися на 16 пар, де виявили 16 сильніших. Ці 16 сформували 1/8, але далі замість чвертьфіналу тільки починався груповий етап. Два квартети, де зайняти треба було лише першу сходинку. Кияни змогли потрапити до групи, але там зайняли четверте місце. А от Сампдорія та Барселона завершили групи на вершині і стали учасниками фіналу, де каталонський клуб вперше в своїй історії взяв цей трофей. Через 2 роки кількість учасників розширили до 42, завдяки чому вдалося між групою та фіналом додати стадію однієї другої. А справжнім революційним видався сезон 99-2000. В турнірі прийняв участь 71 футбольний клуб. Спочатку 3 раунди кваліфікації, потім групова стадія з 6 матчів, як от було донедавна, і після групового етапу проводився Ще один груповий етап. Тобто, якщо минулого року команди від першого туру групи до фіналу проводили 13 матчів, то в тому форматі команди для перемоги в турнірі треба було відіграти мінімум 17 поєдинків. Болісно може бути, згадуючи, що «Динамо Київ» тоді пройшло першу групу з другої позиції, набравши 7 очок, а от у другій групі набрало аж 10 пунктів, маючи кращу різницю забитих пропущених з Реалом, але в них була перемога над киянами та нічия. Саме Мадрид зайняв другу сходинку і в підсумку взяв восьмий кубок в історії, вперше засмутивши Сантьяго Канісареса. З однієї сторони, більша кількість матчів, більша кількість прибутку, але паралельно проходили дослідження і був зроблений висновок, що кількість не дорівнює якість і що ті додаткові надходження не можуть перекрити недоліки формату з двома групами. По-перше, це дуже довго, що не тільки виснажує гравців, а й ускладнює календар для синхронізації з внутрішніми кубками та чемпіонатом. Також було відмічено зниження зацікавленості серед глядачів. Все ж стадії плей-офф більш інтригуючі та непередбачуваніші. Тому в сезоні 2003-2004 другий груповий етап був прибраний, а формат був такий, що після групи залишалося 16 команд, які вже боролися в двобоях плей-офф. Тобто восени 2003 року вперше почали катати той варіант ЛЧ, який ми знали до весни 24-го. Мінялися лише дрібниці в кваліфікаційних раундах, але основний і все далі без змін. І от зараз ЛЧ знов пробує щось нове, і кількість матчів для переможця Ліги чемпіонів знов збільшиться. Тепер це мінімум 15 поєдинків, тобто на 2 більше. А якщо тріумфатор ЛЧ в основному раунді займе позицію з 9 по 24, то це ще плюс 2 матчі перед 1/8. Звісно, багатьом не подобається то сам формат, то просто ідея щось міняти, коли все злагоджено працює. Але УЄФА запевняє, що все було продумано дуже грамотно і що цього разу якість турніру не просяде, при тому, що ігор стане більше. Тобто ще раз, на прикладі Шахтаря, в нього буде 8 ігор, після яких він має посісти серед 36 команд учасників мінімум 24 місце, щоб вийти в наступний раунд. Якщо займе з 1 по 8, опиниться в 1/8. Якщо з 9 по 24, треба буде проміжний двобій виграти в когось, хто так само опиниться в діапазоні з 9 по 24. Пишіть, як ви ставитесь до таких нововведень, чи відкриті ви до них, чи інтригує вас новий формат, чи може ви в стані тих, хто проти змін, особливо якщо мова про формат ЛЧ, якому два десятки років, на якому ми виросли і який працював без збоїв. І як завжди, якщо додивилися відео до цього моменту, з вас донат на будь-який збір в підтримку Сил оборони України. Допомагайте підрозділам швидше купувати дрони, РЕБ чи автомобілі, або направляйте свої кошти на лікування поранених, на протезування, це також дуже важливо. Дякую за перегляд, все буде Україна!